Трішки розповім про витрати. Банк настільки галімий. Невже міграційний офіцер був українець? Вони давали по двісті п'ятдесят доларів. Мене догнали якісь бомжи. Ось такі приколи. Сьогодні прилітають наші друзі з Польщі також. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл. Я м, знаходжусь в Канаді, в, Аль... в Альберті, в Ред Дірі, <laughs> якщо хтось не знав. Сьогодні буде цікаве відео, на мою думку. Багато хто з вас запитували, скільки ж витрачаємо ми на все життя, окрім продуктів. Продуктовому було відео, можете подивитись десь тут. Сьогодні я розповім, скільки ж ми витрачаємо в місяць взагалом на квартиру, на всі інші витрати, які є у нашій родині. Наливайте узвару і погнали дивитись. Сьогодні прилітають наші друзі з Польщі також. Ми дружили ще в Києві, працювали там разом, переїхали разом в Польщу, і вони трошки пізніше в Польщу приїхали, ніж ми, і зараз вони в Канаду прилітають також трошки пізніше, ніж ми. Їдемо зараз їх зустрічати в Едмонтон. Сподіваюсь, буде цікаво вам подивитись. Зараз перед тим, як їхати, обов'язково треба заправитись і купити кави <laughs> в дорогу. П'ємо каву в Тім Хортонсі, вона найкраща тут, на мій смак. Такий собі ресторанчик. Це такий фастфуд. Тут пончики різні, кава. В общем, так і не вийшло нам заправитись. <laughs> Зараз їдемо на іншу заправку. Що відбувається з цим е, Service Union банком, в якому ми відкрили від початку карту? Все було нормально. Вони давали по двісті п'ятдесят доларів для українців, для кожного і так далі. Але з часом я там, пам'ятаєте, критикував їхню, їхній додаток, і це дійсно додаток відстій. Карту іноді не приймає. Просто я на Амазоні не можу там декілька разів оплатити товар, який хочу, з цією картою їхньою Credit Union.
І просто банк настільки галімий, ми на заправці не можемо заправитись іноді, бо просто не приймає карту, відмова якась, я не знаю. Я не можу використовувати цю карту для пере-, для переводу грошей в іншу країну, наприклад, в Україну, тому що PayPal не приймає, я не знаю, він просто не бачить цю карту. PaySend не приймає цю карту, просто він не, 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 не бачить і відмову пише. Зараз ми шукаємо інший банк. Як тільки ми знайдемо, відкриємо банк на іншому рахунку, я вам розповім, що і як. Не відкривайте рахунок в Service Credit Union. <laughs> Ні, можете відкрити там, щоб отримати двісті п'ятдесят доларів, покористуєтеся, а потім закриєте. Але я не знаю, для мене ви того не варте. Зараз мені мороки, треба їздити, закривати цей сервус, потім їхати відкривати ми хочемо в Royal Bank, один з найпопулярніших банків в Канаді, він наче прикольний. Їхати туди, відкривати, в общем, трошки волокіти. Тому ось такі приколи, бачите, маєте змогу вчитись на моїх помилках. Зараз приїхали на іншу заправку. Я сподіваюся, що все-таки у нас вийде заправитись. Тому що нам уже потрібно їхати, вони вже нас чекають. Як там?
Щось в мене з кредиткою проблема. Ну.
A few moments later.
О, чудо.
Невже? До речі, я не розумію, в чому прикол, але тут у них інші, ну, на, наприклад, у нас дев'яносто п'ятий, це там, потім там дев'яносто восьмий і так далі. Ну, як у нас, в Україні, в Польщі такого нема, чи є? А, там два тільки, здається, Power якийсь там завжди крутий і звичайний.
І сотка є.
Ну, так. А тут вісімдесят сім, на Жигулі в нас їздили на такому, і то... <laughs> Ну, тут своя якась штука, я не розумію. Вийшло, до речі, заправитись. Але це, це було тяжко. <laughs> Вже маємо їхати. Ну, нічого. Сподіваюсь, вони нас дочекаються. І, до речі, в одному з відео, там, де я один день із мого життя був, <laughs> ми їздили на роботу, я вам показував заправку. Не можна бездотиково платити. Тобто, щоб просто прикласти карточку і все. Тільки вставляти і все. <laughs> Ну, але ця заправка вже більш-менш сучасна, я б сказав.
Отже, ми вже в аеропорту. Почекали біля аеропорта годинку, тому що е, рейс друзів там затримали. Зараз вони вже забрали чемодани. Їдемо їх зустрічати нарешті. <laughs> Нарешті друзі приїхали. Наконец-то вы прилетели.
Ну, ну. Ура, мені чемодани приїхали!
Ну ось і все. <laughs> Зустріли ми друзів. Все добре, привезли. Зараз вже на секундочку в нас дванадцята без десяти. Вони доїхали взагалі, кажуть, без жодних пригод. Ніде ніякий міграційний там офіцер, нічого, ніяких запитань не питалися. Міграційний офіцер був українець, по-українськи говорив. Ніде багажі не губили, рейси не переносили, взагалі ніяких проблем. Просто прилетіли як по маслу, скажімо так, ми зустріли, все класно, все чітко. Але їх виручила класна тема, вони були налаштовані на проблеми. <laughs> І проблем не було, і це класно. А було би гірше, якби вони були налаштовані, що проблем не буде, а вони би все-таки були, і вони би були не готові до цих проблем. Тому летіть, не бійтесь, готуйтесь до гіршого, а буде, не буде проблем, буде класно. Будуть якісь проблеми, то ви будете до них готові. Хопа, незвично, незвично. <laughs> Сьогодні така ситуація трапилась зі мною. Йшов я собі по вулиці, нікого не, не чіпав. І тут мене догнали якісь бомжи і побрили просто, представляєте? Тепер хожу ось сюди побритий. Зараз ми приїхали в таке місце, де для українців канадці звозять меблі, різні там кухонні прилади, лампи, все, що побутові такі речі звозять. І якби звозять на цей склад, і тут можна приїжджати, вибирати, обставляти собі будинок. Зараз я вам покажу, що тут і як. Отже, друзі, <laughs> я домовився з нею, щоб вона сказала декілька речей, що тут відбувається і так далі. Вона все більше розповість, але я скажу те, що я знаю. Тут, як я вже сказав, канадці звозять різні речі, шкафи і так далі. І тут є, є різні навіть електронні якісь штуки.
Кавоварки, наприклад, різні. Мікрохвильова піч і різні такі речі. Це все можна брати безкоштовно, якщо вам потрібно. Тут потрібно з нею зв'язуватись, реєструватись. Я у Ігора попрошу контакти, запитаю, чи можу я залишити під відео, і обов'язково залишу її контакти. Ось такі різні дивани, шафи. Загалом все, що потрібно, в принципі, для будинку.
Hi, I'm Emily Berg. I'm with the Ukrainian Displaced Persons Planning Committee. That's a group here that all work together to try and help the new Ukrainians who are coming to Red Deer and around Red Deer. And so I work with, I volunteer helping uh, people who want to donate furniture and people who need furniture. And so that's what this is, is this is a, a warehouse that we have with furniture for the families that come to Red Deer. And they can come and shop for free for uh, their bed, their sofa, their dresser. Um, we give them the things for their kitchen, for their um, bedding, for their linens, those things. Mm-hmm.
Why you do it?
Why do I do it? <laughs> um, I like helping people who are coming from other countries.
Why you do it?
I know it's not easy to come to a new country and to start from fresh. And so yeah, that's why I do it. I like to help people. So.
Ще декілька переваг нашого бусика. <laughs> Тут можна загрузити навіть цілу кровать. Можна лягати і спати так в подорожі. <laughs> І це все майже в легкову машину. І ще хотів нагадати, ви ж пам'ятаєте, що кожна ваша вподобайка – це одна гривня, яку я відправлю в Україну або військовим, або комусь особисто на якісь потреби, на допомогу українцям. Тому ставте обов'язково вподобайки, і кожна ваша вподобайка – це одна гривня в копілочку. Ми вже назбирали ось таку суму, десь тут буде. <laughs> Ось. І як тільки назбирається п'ять тисяч гривень, я відправлю ці кошти на допомогу в Україну людям. Нагадую, що війна йде, і нам потрібні, військовим потрібна допомога, людям потрібна допомога. Не забувайте допомагати один одному, просто сусідям, сусідам, знайомим, родині, родині. Не забувайте донатити.
Тим, тим більше зараз наступає зима. Донатити є на що. Якщо ви не хочете донатити на зброю, то донатьте на е, пічки для військових, на одяг теплий і так далі. Можливостей купа, тому давайте, не жалійте. І хочеться, щоб якнайшвидше вже війна закінчилася і наші Збройні сили вигнали рашистів туди, куди їм місце. Ось і прийшов час, нарешті я вам трішки розповім про е, витрати. В наступному відео зроблю про зарплату, скільки, яка зарплата і так далі. Е, тому підписуйтесь і чекайте наступного відео. відео. Сьогодні зараз розповім про наші витрати. Ми весь вересень записували все, е, всі наші витрати, кави, їжу, все-все-все записували. І зараз дізнаєтесь, скільки, скільки ж коштує життя однієї родини в Ред Дірі, <laughs> в Альберті. Буду вам зараз розповідати. Увага на екран. <laughs> Хочу попередити, що ми не дуже економили, ви зараз це побачите, в принципі. Ми не задавались ціллю там супер-супер економити якось і багато в чому собі там відмовляти і в їжі і так далі. Це були звичайні витрати, ми і не шикували особливо, але були витрати, які би можна було б скоротити. Почнемо з їжі. Ми записували все, що ми купуємо, один раз в місяць. Ходимо так в фудбенк, беремо якусь їжу, але багато що купуємо. І на їжу у нас в місяць вийшло п'ятсот двадцять дев'ять канадських доларів. п'ятсот двадцять дев'ять канадських доларів ми витратили на їжу, це включаючи якісь походи в кафешки, типу фастфудів, яких декілька разів ми були там в дорозі, десь заїжджали, можливо, якісь каву купували, якісь батончики, перекуси. Тобто це все враховано, все-все-все під ключ п'ятсот двадцять дев'ять доларів, враховуючи, ну, домашню їжу і всі перекуси, що ми десь брали. п'ятсот двадцять дев'ять доларів канадських в місяць у нас пішло на їжу. Одяг. Скільки ми потратили на одяг? дев'яносто доларів. Це канадських. Це якісь м- шкарпетки, там якісь футболки і так далі.
Все, що ми купували в вересні. Побутові речі. Тут саме цікаве. Побутові речі у нас вийшло п'ятсот двадцять чотири долари. І, в принципі, це та стаття розходу, <laughs> яку можна скоротити. Тому що ми тут купили Chromecast, AirPods навушники купили, фен купили. Ось, без цього всього можна, в принципі, було відмовитись, але ми захотіли купити і потратили на це п'ятсот двадцять чотири долари. Топливо. У нас в місяць на топливо чотириста сорок два канадських долари. Тобто це ми заправлялись, ми їздили в Бенф, ми їздили в табір, там зараз про нього пізніше їздили на роботу, по магазинам і так далі. чотириста сорок два долари. Медицина та ліки. Купували якісь вітаміни, ліки і так далі. вісімдесят два долари канадських ми витратили на медицину, ліки і так далі. Квартира. Багато кого цікавило. Скільки ж за квартиру з комуналкою і всі, всякі такі речі, інтернет і, і так далі. У нас на квартиру вийшло тисяча сто шістдесят два долари. Зараз поясню, за, за що це ви можете бачити. Сама оренда вісімсот п'ятдесят доларів, вода дев'яносто доларів, інтернет вісімдесят два долари і мобільний зв'язок сто сорок доларів. Я зараз не... Ну, мобільний сюди підключив, бо це можна так сказати, як комуналка. <laughs> Ось. Тому квартира і з комунальним, з комунальними витратами у нас вийшло тисяча сто шістдесят два долари. Також є тут такий стовпчик Банф. Тут, в принципі, не тільки Банф. Ми їздили в Банф, буде відео про це пізніше. Ми їздили подивитись, як там, що там. Ми ночували в Калгарі, платили там за оренду житла. В готелі ми ночували. Також ми їздили в табір, в нашій церкві був табір. І ми їздили на три дні, тобто ми там також платили за оренду кімнати, за їжу. Це, в принципі, ті витрати, без яких ви можете обійтись, але вони в нас були, я вам показую. Вийшло у нас п'ятсот тридцять доларів на ці всі поїздки. Табір три дні і Банф два дні. Отже, разом, скільки ж у нас разом вийшло в місяць? Вийшло три тисячі триста п'ятдесят дев'ять доларів канадських. Я порахував, відняв побутові речі і відняв Банф, тому що це те, без чого е, можна обійтись. Хоча, знову ж таки, на їжі ми сильно не економили, топливо, знову ж таки, не віднімаю, хоча ми їздили і в Банф, і в табір, і так далі. Тобто ще можна трошки зекономити, але якщо комусь цікаво, дві тисячі триста у нас вийшло самі такі побутові речі, без яких, в принципі, жити тяжко. Це оренда квартири, їжа, якийсь одяг, ліки і, так, і топливо. дві тисячі триста п'ять канадських доларів. Ось такі витрати, друзі, в нас були у вересні.
Багато це чи мало, вирішуйте вже самі. Скільки це у відношенні до моєї зарплати, <laughs> я вам розповім вже в наступному відео. Я збирав статистику по зарплатам, по податкам, я розповів в наступному відео, розповім, скільки ж вийшло, який відсоток податків знімають, там дуже цікава система, все не так однозначно, <laughs> тому обов'язково розповім. Ще я вам зараз скажу, що я порахував повністю за квартиру, наприклад, хоча ми платимо менше, тому що ми живемо зараз з сестрою, орендуємо, якби, і платимо менше за квартиру, але я вам порахував повністю повну суму, це стільки, скільки б ви потратили, якби одна родина знімала квартиру і платила би за комуналку сама. Ось такі витрати. Я сподіваюся, все зрозуміло, все ясно, що куди пішло. Робіть висновки самі, дорого це чи дешево, але більш ясно стане вже в наступному відео, коли я розповім, яка в мене заробітна плата, скільки я отримую і скільки, в принципі, залишається, чи можна, чи взагалі залишається, чи ми в мінус, чи можна відкласти щось, чи не можна. Все це в наступному відео, дивіться обов'язково. І, і ще, до речі, скажу, що зараз надходить зима, і буде холодно, потрібно купувати одяг, зимові курточки, зимові ботинки, взуття і так далі, тому що це все ми, ми не привезли з собою. І витрати на одяг збільшаться. Такий спойлер. Ми їздили в великий торговельний центр в Едмонтоні і так і не змогли <laughs> вибрати собі курточки, але ціни там, скажу так, від ста доларів канадських до тисячі курточку одну можна взяти. Обов'язково <laughs> враховуйте, що ще на одяг потрібно буде витрачати на зиму. Ось такі справи, друзі.
І ще, до речі, якщо комусь буде цікаво, що за камеру я собі купив, <laughs> якщо буде, буде багато людей запитуватись в коментарях, тому пишіть. І, можливо, я зніму такий міні-огляд, на що я знімаю. Всім гарного дня, па!